Чуєш, а вже на трансляції не говори, чи ти Скорпіона не хочеш?
Чуєш, а вже на
На трансляції не говори, чи ти Скорпіона не хочеш? На трансляції
Я два рази чую.
<laughs>
не говори, чи ти Скорпіона не хочеш?
Я зараз чую.
На трансляції не говори.
Так, всім привіт. Ось. Да, та там все одно воно дублювалось, ніхто нічого не почув. <laughs> Ось. Так, хто у нас в чаті, скажіть, будь ласка, як у нас по звуку? Чи все окей, а то страшно іноді, що я витворяю. Вот. І да, сьогодні з нами пан Залізний, пан Хатабич і пан Браун, яких ви бачите у себе на моніторі. І привітайтеся якось, щоб вас теж послухали, може.
Hello.
Ну, привіт, привіт всім.
Так, і того у нас дивиться 16 людей, їх ніхто відписати не може. А, о, нормально чуть. Все, супер. І Тян. Тян завжди з нами морально. <laughs> Ось. Якось так. Все. До речі, прикольно підсвічує мені як адміну, хто перший раз на чат пише взагалі, в принципі. Типа, добре, що нові люди. Ну це я розумію, що Шпак і адмін. Ось, це пишуть чат. Так, давайте про процедуру, поки ми ще тут, як це все буде проходити, зараз ми зарандомимо право вибору, хто буде перший, і будемо по черзі вибирати.
Чуєш, Вадим, почекай, бо кажуть, що в мене ехо було.
Да.
Ну, щас, раз, раз, раз. Нормально мене чутно?
Ну, в принципі, да.
Ну, нам нормально, да, я не знаю, як на трансляції. А, все. Та це Міша байтить, щоб ти поговорив просто, я шарю цю тему.
Так. А ясно, ясно.
От так, піки будуть, як завжди, то есть той, хто буде перший вибирати, він буде і останнім вибирати, тобто ми вибираємо перший, другий, третій, третій, другий, перший, не знаю, для когось тяжко, може я поясню, але потім згодом побачите. Вот. Go рандомить. Так. Поки я відкрию рандом, нажму, і це цифра 4, це у нас був, значить, під цифрою 4. Порядок вибору ось такий. Блін, я не бачу його. Де цей чат? Ага, все, ось. О, я перший вибираю, нічого собі. Блін, хотів останнім, чесно кажучи, мені останнім більш подобається в такому виборі. Ось.
А хто другий був? Мені лінь чат відкривати.
Я буду перший, ти будеш другий, а Браун третій буде вибирати.
Ну, ясно.
Ось.
Нормально. <laughs>
Та нічого нормально тут немає. Взагалі, ще поки давайте пару хвилин почекаємо, поки всі зберуться. У кого які очікування від школи у вас як від менторів, у вас як у менторів?
У мене очікування, що <laughs> сирник не зав'яже з мафією.
Ну,
Ну, я особисто очікую, що плюс 6 людей почнуть стріляти Брауна, <laughs> і Браун зав'яже з мафією.
блін, вже по такій схемі треба було ще Донтрайта взяти, типа, щоб у кожного своя схема була, типа, так сказати, ти будеш вчити Брауна стріляти, Донтрайт, хто давати обов'язково там.
Убрав, на.
І Брауна, да.
У Брауна, да.
Ось, якось так. Да. Я взагалі, в мене план вибирати ЧСВшників, тобто я серйозно кажу. От якщо ви попали в мою команду, ребята, <laughs> то трошки подумайте, задумайтесь. Ось. Взагалі, якщо ми так прикидували з Валькірією, якщо я не сам, в мене Валькірія на цьому, так сказати, на подхваті завжди в школі допомагає. Ось, то ми так прикидували, мені здається, що ви максимум одну людину заберете, яку ми хочемо взяти, але побачимо, як воно буде. Ось, ладно, я сподіваюся, що вже всі зібрались, ну, гоу, починати вже що робити. Так, ну я почну тоді, ладно, так сказати, Сізов почав з неї, то й почну і я. Я беру в пані Фурію.
Ясно. Ти пробуєш помилки Маджеста, да, ісправляти, типа.
<laughs> Так сказати, допомагаю йому. <laughs> Назвемо це так. Далі Хатабич, твій вибір.
Ясно. Та в мене вибір невеликий тут, так сказати, пані Ханна, звісно, мій пік. Вона хотіла до мене, то я її візьму перший.
Окей, пані Ханна, ось вона. Так, що я завеликий.
Це німфа вже тепер, німфа виходить.
Вона взагалі ні, наче. Ну?
Мілф.
Да, да.
Окей, Браун. Твої два підряд.
Мій перший пік — це пан Сирник. Це, коротше, не новость. Ого, нас вже 30 людей дивляться, нічого собі.
А, до речі, вам фотки всі зрозумілі? Може, ви там фотки когось не підходять?
Всі зрозумілі. <laughs> Цей рік я <laughs> всіх розумію.
Да.
Так. А другий пік — пан Мідас.
Пан Мідас. До речі, от відкрию трохи секрет. Я хотів Мідаса взагалі взяти, але, типа, ми з Валькірією, так сказати, не типа, думали, що з Мідасом робити. От, типа, у мене деяких людей є прям план-план, типа, там, капкан. А він мене збирає, думаю, ну ладно, кажу, якщо тоді в останній пік останеться, то візьмемо. А так не остався, виходить. Хатабич, твій вибір.
Ну, мій другий вибір, я взагалі люблю на пташок дивитися. Через це візьму собі пані Шпак, будемо щось з цим робити.
Пані Шпак, так пані Шпак. Ось вона. Да, до речі, питають про <laughs> стакан.
Стакан — це бурбон.
Це бурбон, да. Це бурбон, він захотів таку фотографію, не знаю, ось.
Блін, не в обіду пану Бурбону, а хто це взагалі такий? <laughs> Типу.
Ну от частіше ходи на ігри, там може, <laughs> там і дізнаєшся. А від Рауля я також пан зацінив, да, от Мідас це пана <laughs> на міді. Ось, ладно. <laughs> Так, блін, я взагалі забув, якщо я не того візьму, зараз Валькірія мені потім догану тупо випише, я не знаю. Ну, ладно, коротше, чесно кажучи, я не знаю, що вона хоче. По-перше, я наскільки знаю, ця людина на топ-10 мітить взагалі, типа, України. І вона хоче від школи щось. Я попробую це розізнати і відбити їй бажання за топ-10.
На топ-10 чи від школи, чи від чого від бажання.
Да. Топ-10 школи, я думаю, тяжко буде не взяти, особливо зазвичай. Ну, я сподіваюся, що в цій школі теж не буде, що пару людей відвалиться в кінці, але побачимо. Да, це пані Аватар, якщо хтось не зрозумів, я вже поставив ось.
Нічого, з важкої... Ладно, все, не вимовлю це слово.
Так, я зараз щас, треба згадати, так, це ми на потім договорились з нею, і це вона ще на потім. Да, коротше, наступний мій пік буде, не знаю, чи очевидний там для когось чи ні, це буде пані Гоа. Ось, мені здається, що з нею можна працювати.
Так сказати, буде про що поспілкуватися. Ось. Пан Хатабич, у вас наступний вибір.
Да, трішки такого, як то кажуть, пару слів. Взагалі мені ще цікаво, скільки людей після школи перестане ходити, саме тих, кого Браун пікнув. І скільки людей в процесі школи відвалиться з команди Вадіма. Це теж цікаво мені. Я особисто...
Ну, у мене таких кейсів не було, мені здається, на школах, щоб ми люди відвалювалися.
Я правильного людей вчу.
Пані Дрімер.
А, ну, ладно, вибачте, вибачте.
Оп, все.
Воно настільки рано відвалило, що він не повне.
<laughs> Так, я особисто, мені подобається гра пані Таці, і от з нею я розумію, що я можу їй дати. Через це я хочу пікнути її.
Це фінансовий еквівалент, <laughs> чи не виміряють? Ось.
<laughs>
Ай, ладно. Я кого не вкачав, пан Флопі. Я без другого граю. Якщо... Пан Браун, ваш наступний.
Коротше, я взагалі ніколи не пробував алкоголю. Таке про мене факт. <laughs> Ну я візьму бурбон.
Ну, побач. Ох, не скопіювалося, секунду.
Так.
Да. Браун, ще один пік твій підряд.
І пан адмін.
До речі, у тебе, виходить, така досить молода команда. Тобі ще туди фармацевта. Ну, я в плані стажу по мафії. Там, я не знаю, і вітамінку, і якраз типу буде просто.
<laughs> Не забайте, що.
<laughs> Добрі молодці можеш назвати тоді. Хатабич, твій пік.
От саме, мабуть, після вчорашньої серії, типу, мені було дуже важливо зрозуміти пана Кулава як гравця, в принципі, бо я з ним майже не грав ніби. І от мені зайшло, я хочу пікнути пана Кулава.
Я думав, ти про сирника. <laughs> Я думаю, я забрали, що ти кажеш. Ось, але потім, ладно, ти розвінчав мої догадки, так скажем. Ось. Так, блін, взагалі тяжко, тому що я забув, про кого ми говорили з Валькірії. Фух, ладно. А в мене ще два піка підряд. Ого, то це жорстко, це такого не можна давати мені зараз. Ладно. Ну, гоу. Давайте трохи молодих додамо, напевно. Правильно. Та що ж не скопіювалося? От візьмемо пані Лисицю, бо в мене занадто старий склад поки що виходить. Попробуємо когось. До речі, в мене всі дівчата поки, да? Блін, воно якось помінялося все. <laughs> Ось, ладно. І візьмем. Блін, я без рофлів мені ж тяжко. Я що-то.
Ну ладно, вже візьмемо цього бурчливого, ось, і, скажімо так, <laughs> і зі своїми замутами будемо їх вчити використовувати, пана Скорпіона. Ось. Пан Хатабич, ваша черга.
А хто тепер у вас буде ментором? Ти чи пан Скорпіон? Це важливо зрозуміти після цього піку. От.
Ну там, смотря по чому, давай так. В клубі я, а поза там, <laughs> як попаде.
Так. Пу-пу-пу. Зараз треба зрозуміти, хто залишився. І хоч хто з цих людей мене знає. І кого я знаю я, це теж важливо, та люди думають, що за ноунейм тут сидить.
Ну дивись, воно Барт з Півчанським якби натякає.
Да, я теж думаю, що хтось вибрав бурбон, а хтось просто пиво. Пан Барт, мій пік.
Дивись, як я підказую другим. Ось. Пан Браун, ваші два останніх.
Складно, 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 складно. Складно, складно, складно. Ладно. Коротше, вітамінка.
Окей.
І в минулій школі, напевно, під кінець прийшла пані Фенікс. Там була заміна замість пані Саламандри. То пані Фенікс.
А вона була в тебе чи ні вже?
Вона була, але вона була майже в кінці, там, доєдналася. Тому якраз так було.
Окей, добре, якщо ти вважаєш, що тобі треба. Ой, що є що дороблювати там, то окей. Хатабич, ну що, в тебе два варіанти: або Даяна, або фармацевт.
Ну, об'єктивно, я не знаю, хто такий фармацевт <laughs> через це.
А якраз і дізнаєшся, дивись, якщо візьмеш.
Та ні, ну буду чесно, я хотів останнім піком пікнути пані Фенікс, і типу я от, є люди, яких я хотів пікнути, я розумів, що я з ними поробив би і чому навчив. Оце була пані Фенікс, там прямо я бачив, що можна їй було дати. Але, в принципі, пані Даяна, хай буде в моїй команді, також там є свої думки.
Окей. Ну тоді мені залишається пан фармацевт. Правильно, да? Я не перепутав нік. <laughs> Ось це буде прискорбно. Ось. Ось так ми, виходить, набрали. Блін, мені тяжко по картинкам орієнтуватися, я не буду все озвучувати. Ось, всі самі бачать. Сьогодні ваші ментори створять чати. Ось. І ще хотів би пару слів сказати. Там я про ачівки писав, рейтинг ачівок я доб'ю ближче до початку сезону.
І я додам ще деякі ачівки, в мене там в голові крутяться, і там їх буде більше, і будуть трошки лайтовіших більше. А то там нам був фідбек, що там деякі складні є, що люди, які там по 2 роки грають, не всі з них досі викинули. <laughs> Ось.
Значить, погано грають.
Оце, до прикладу.
Ні, це теж, це також, звичайно. Ось, типу, мені здається, що там не прям складні ачівки, які ми викатили.
А можеш приклад складної ачівки сказати? Бо
Ого, там Серпень писала, блін. Ти не пам'ятаєш, Браун, що Серпень писала, що складно?
Не пам'ятаю.
Ну, от приклад, ні, ну це, наприклад, я не знаю.
там, типу, 0,8 доп чи що?
Ні, ну хоча Серпень заробляла, напевно. Ну, типа, наприклад, складна ачівка — це просто шерифом досидіть до угадайки в одну версію, типа, це треба нормально так заховатися, щоб мирні допомогли.
Ну. А, в цьому плані, ну да, можливо.
Ось, тому якось так. Все. В принципі, що сказати є вам, може, щось хочете ще?
Я думав ідею про те, що регулярно робити стріми і щось по школі обговорювати, можливо, ігри обговорювати, можливо, щось якісь штуки. Коротше, ми ще безпосередньо це можемо обговорити в чаті. От, але це, думаю, було б цікаво. Щось, коротше, в такому плані.
Можливо, подумаємо про цю ідею. Ось. Добре, тоді все, побачимось на школі. Скоро цей відос буде на записі на YouTube, якщо ви дивились не спочатку, то зможете передивитися. Все, всім дякую. Побачимось на іграх.
Да, всім пока.
Всім гарного вечора.